Питань багато, а відповідей мало. Чому? Не знаю, але самому цікаво. Життя навчило не чекати. Життя навчило жити. Життя навчило не тужити. Життя навчило, що таке брехня. Життя показало, що таке маячня. Життя показало, хто твій справжній друг. Життя показало, хто ж насправді плуг. Вдячний життю за усі ці уроки. Вони вчать та загартовують мене. Проте як важко робити усі-усі ці кроки. Життя навчило радіти моментом. Життя навчило нагородити людину компліментом. Не тому, що насміхаюсь, не тому, що образити хочу, а тому, що душа насолоджується тим чудесним моментом. Життя навчило не перейматись за дурниці. Життя навчило цінувати людей одиниці. Життя навчило крокувати щодня. Життя навчило вставати після кинутого каменя. Життя багато чого навчило, вчить і буде вчити. Головне мету і ціль того уроку – зазубрити.